Taras Zahorodniy, політолог, долучається до прямого ефіру на 24-му. Тарасе, радий вас вітати. Доброго дня.
Так, доброго дня.
Я от з вами ось про що хочу поговорити. Намагаюся зрозуміти останніми днями, що відбувається в Росії, по-перше, з мобілізацією, а по-друге, із їхнім, так би мовити, ставленням до мобілізації. Чому це важливо на мене? Тому що першу хвилю мобілізації, ми пам'ятаємо, там були певні сподівання на неї. Певні сподівання в тому плані, що були певні протести в Росії, особливо в національних республіках, назвемо це так, де проживають поневолені народи Росією. Були ці от їхні втеча, масова втеча за кордон, що теж непогано вже хоча б з точки зору економіки, і про що свідчить, зокрема, їхні власні слова керівниці їхньої Нацбанку. Хоча от тепер, що ми бачимо? Ми бачимо, що частина росіян повернулася із цієї командировки, <laughs> назвемо це так. Частина росіян повертається до Росії і якось, ну, із того, що бачимо у відкритих даних, ну, не те, щоб вони боялися нової хвилі мобілізації, хоча, ну, ми пам'ятаємо, що і Резніков, міністр оборони, їх попереджав про те, що буде і хвиля мобілізації, і закриття кордонів. Пізніше наш ГУР сказав, що з 9 числа таки закрили кордони. Відтоді не пам'ятаю новин на цю тему. Теж хочу зрозуміти, чи їх зараз випускають, чи ні. Знову ж таки, в мережах істерії з їхнього боку не бачу. Як ви вважаєте, от з чим це пов'язано?
Ну, дивіться, от чим відрізняється, наприклад, сучасний Кремль від, наприклад, Радянського Союзу, радянської влади. Кремль, він достатньо чутливий до громадської думки, вони постійно її вимірюють. В Радянському Союзі, до речі, навіть соціології не було, вона вже вважалася буржуазною наукою.
Угу.
І тому вони досить грамотно відпрацьовують різні страхи, вони грамотно відпрацьовують різні очікування людей, так? І тому можна сказати, що першу хвилю мобілізації Росія проковтнула, так, це правда, це і Залужний про це говорив, і так далі. І вони зараз намагаються будувати нові армії і навчають людей, намагаються знайти зброю для них, виготовити зброю стару, нову, але вона у них буде. Як вони вирішують питання з республіками? Я не виключаю, що, наприклад, в тому Дагестані, де були протести, Кремль зрозумів, що от там, де не треба перетискати, вони не перетискають. Тобто вони могли послабити там мобілізацію, не брати достатньої кількості людей. Але при цьому в інших національних республіках, оскільки вони не протестують та не виявляють таких настроїв, вони продовжують, тим більше я не виключаю, це одна із цілей, в тому числі Російської Федерації, зараз максимально знищити саме чоловіче населення національних республік, Чому? Тому що у такому випадку ці республіки легше буде асимілювати, тому що в таких традиційних суспільствах, коли ну, тільки чоловік може створити національно орієнтовану сім'ю. Якщо чоловіків немає, то жінки і діти, скоріш за все, будуть асимільовані достатньо швидкими темпами. І фактично Росія вибудовує свою власну мрію, про яку вони давно хотіли. Це Росія для росіян. І тому, а Кремль, він, якщо він бачить, хто як на що реагує, він відповідно вибудовує свою інформаційну стратегію. Наприклад, Путін, коли була так звана зустріч з, пам'ятаєте, була зустріч з так званими матерями, там же Путін фактично озвучив формулу, а чому не страшно відсилати чоловіків? Як він сказав? Ну, вони ж все рівно помруть. Або там від ДТП, або все інше. І якщо ви бачите, в деяких випадках от російські жінки так і говорять. Так, а чого він сидить вдома? Все рівно або бухає, або в тюрму посадять. Так я от підішлю, хоча б отримую там якісь гроші. І більшість, деякі чоловіки теж на це активно погоджуються. Я от досить часто зустрічаю відео спілкування ну, наших пранкерів або тих блогерів, які намагаються спілкуватися з росіянами.
Угу.
Там іде і така сама логіка. Тобто, ну добре, всі розуміють, що помремо, так? Ну, рано чи пізно. Так давайте хоч з користю, умовно кажучи. А так я, ну, як тут то чоловік, все рівно нічого тут путнього не буде, так хоча б гроші заробимо. Тобто це ми бачимо результат роботи взагалі путінської пропаганди за останні 20 років. Тобто він знищив емпатію на рівні навіть сімей і людей. Він знищив, він дуже атомізував суспільство Російської Федерації, росіян в першу чергу, тому що, наприклад, Кавказькі республіки, оскільки вони спираються на більш традиційні родові зв'язки, вони не такі атомізовані, як росіяни, вони більш згуртовані, у них є і родинні зв'язки, у них більше звичаїв, на відміну від ну, давніх звичаїв, на відміну від росіян. Тому, наприклад, Кавказькі республіки, вони більш згуртовані, можуть дати відсіч, якщо так буде потрібно. Я упевнений, що так відбувається у Чечні і в Дагестані, тому що це найбільш такі згуртовані кавказькі народи.
Тараса, чи не Виникає у вас такої думки, що росіяни от за останній час вони із такої певної аморфної маси щодо України, я маю на увазі, ну, где-то там что-то происходит, не так важно, да и вы ж там не умираете, это так спецоперація. Вони все-таки почали перетворюватися, ну, не в останню чергу завдяки пропаганді, у таких, ну, створінь, які вже люто ненавидять Україну, тобто в них виникає оця от ненависть. Я зараз скажу вам, на що я посилаюся. Я суджу по реакції як в їхній пропаганді, так і в їхніх пабліках на удар по багатоповерхівці в Дніпрі.
Ну, дивіться, ми повинні розуміти, що в дійсності пропаганда російська досить ефективно працює. Це, до речі, єдине, що в Росії дуже добре працює, це пропаганда. Вона дуже професійна і цікаво зроблена, до речі, на відміну від Радянського Союзу.
Угу.
І тому вони змогли переконати, в тому числі людей, що ну помирати не страшно. Хоча тут, дивіться, тут теж незадоволення Путіним, воно є, воно в дійсності зросло після початку мобілізації. Давайте теж не говорити, що у них все добре всередині країни. Тому що росіяни ж сподівалися на легку війну, де вони особисто не будуть брати участі в цьому. Чому? Тому що Путін виховував вже у росіян аполітичне ставлення у загальній масі, аполітичне ставлення взагалі до того, що відбувається в країні. Тобто ми що хочемо, то робимо, а в ваше життя зайвий раз не ліземо. Росіяни сподівалися, що будуть гинути контрактники. А контрактники, на їхню думку, це, ну, якщо людина підписала контракт на війну, то там смерть або травми – це частина контракту, тебе начебто ніхто не змушував. А тепер, коли війна їх зачепила, то звичайно, що воно вже починає виникати глухе таке невдоволення, яке російська влада намагається гасити такою дуже жорсткою пропагандою, яку навіть не було, у Радянському Союзі. Пропаганда на рівні Північної Кореї, суміш православного комунізму, я б назвав такий православний Талібан, вони там намагаються її релігію взяти, і в тому числі помсту за вбитих в Україні. І це налаштування, я вам скажу, навіть після нашої перемоги ця система буде відтворюватись ще в наступних поколіннях. Тобто ненависть до українців, вона вже на досить високому рівні, і вона буде ще більше погіршуватись, так? Але це тут питання в тому, чи буде у них можливості знищувати українців. Звичайно, що буде все менше і менше, і Україна повинна просто розуміти, що наша доля бути завжди за принципом жити за принципом Ізраїлю, оскільки ми країна фронтіру фактично, бути мілітаризованими, так, мати гарне озброєння, проводити профілактику, в тому числі на території Російської Федерації. Ну, як Ізраїль проводить профілактику на території країн, які їх оточують. Вони ж не чекають, поки вони там зберуться, нападуть. Вони проводять ефективну роботу по знищенню ворогів або високопосадовців. Так? Ну, як, наприклад, вони постійно знищують іранських ядерників, не даючи можливості створити Ірану ядерну зброю. І ми повинні розуміти, що не страшно те, що вони там будуть нас ненавидіти. Там питання в тому, щоб ми були готові до цього. Там, да? Тобто, от, наприклад, є цей командир, який дав, як приклад, ви сказали про Дніпро, дав наказ щодо знищення українців. Це його знайшли. От буквально вчора СБУ вже визначила кількість людей, які були причетні до цього. Все вже все відомо. Ну і, вибачте, цих людей треба вчиняти так, як робить Ізраїль зі своїми ворогами, не очікуючи їх, так, їхньої реакції. Тільки так це ми будемо забезпечувати власну безпеку. А те, що вони нас будуть ненавидіти, ну так воно і є, тому що ви повинні розуміти, що взагалі відбувається, чому Росія воює проти України. Росія воює за відновлення статусу імперії, тому що, як Бжезинський, Збігнєв Бжезинський писав свої відомі книги «Велика шахова шахівниця», що без України Росія ніколи не стане імперією, і росіяни це чудово розуміють. А знаєте, от я нещодавно дуже раджу читати книжки історичні от Сергія Плохія. Він якраз у нього «Загублене царство» є. Там він чітко описує, що сама російська держава, сама московська держава, вона не з Петра І почала, там вкрала у нас історію, називатися стала. Вони з самого початку, ледь не ще з 13 століття, чому Московське царство будувалося на тому, що вони є правонаступником Києва і князя Володимира.
Тобто Україна і цивілізація, яку побудувала ще Україна за часів Київської Русі, вона є просто частиною їхньої самоідентифікації. Тому вони, коли вони говорять про екзистенціональні виклики, вони тут не брешуть. Вони розуміють, що таке символи, і росіяни розуміють, що таке означає для їхньої держави взагалі існування, ну от витоки. А де витоки держави Російської Федерації, так? А витоки, виявляється, знаходяться за кордоном, вони знаходяться в Києві. Це означає, що на рівні побудови ідеології їм важко це вибудувати фактично. Ну і плюс Україна завжди це була перлина для Російської імперії, найкраще надбання взагалі, тому що талановиті люди, які допомагали в тому числі систематизувати російську державу, давайте будемо відверті, і на рівні армії, і на рівні політики, і багато чого, тому що через Україну йшло і модернізація Російської імперії.
Ну так, однозначно.
І тому, тому що Україна завжди була більш просунута, тому що ми вільні люди, які могли створювати багато чого. Ну для прикладу, знаєте, от радянська армія, фактично, хто був ще за часів радянської армії в армії, так, знає, що українці – це був кістяк російської армії. Там було так, якщо бачили українця, так, і ти українця одразу ж призначали на командирську посаду. Чому? Тому що росіяни <laughs> розуміли, що люди системні, можуть вибудувати систему і, відповідно, рухати в тому числі імперію вперед.
Тарас,
І тому Росія так і воює, в тому числі за самовизначення в Україні.
от я вам дуже дякую і за те, що ви знайшли нагоду для нас включитися у прямий ефір, і водночас за те, що за такий невеликий проміжок часу, який в нас був, провести для нас таку от глибоку аналітику і історичні паралелі. Це дуже цінно. Я вам ще раз дякую. Taras Zahorodniy, політолог, долучався до прямого ефіру на 24-му.